Перший плюс другий сорт, в якому переважатиме перший сорт. Вага 10 кг, ціна 1350 гривень за цілий мішечок. Тут у нас іде чоловічий та жіночий, і розміри йдуть різноманітні. Ось така флісочка доросла, великого розміру чоловіча. Наступна йде теж чоловіча, розмір XXL, я думаю, попередня теж такого розміру. Наступна, дивіться, теплесенька крівіт в розмірі S, мабуть, ось така моделька на замочку. Наступна, ось такого плану молочна, дивіться, яка класна жіноча. Наступна, ось така ніжна, якась розова, персикова, ось така моделька жіноча, але це йде великий розмір. Наступна ось такого плану. Чоловіча на замочку в розмірі елічка. Наступна жіноча. Ось така яскрава, теплесенька, з капюшончиком моделька. Далі чоловіча. Теж більший розмір, це у нас іде XL. Ось така. Далі ось такого плану. Теж великий розмір, трішки подовгувата. Далі ось такий тедік. Дивіться, яка класна, з вушками, ось така моделька. Наступна, дивіться, яка крута. Ось так виглядає НАСА. Дуже гарно, правда, не знаю, чи працює замочок. Треба перевірити. Далі йде Чеквульський. Ось така моделька з капюшончиком. Наступна знову тедік. Дивіться, який класний. Наступна ось такого плану. Наступна великий розмір чоловіча. Далі це дуже грубий, такий щільний теплий фліс. Ну і у нас тут ще декілька варіантів. Ось така світленька флісочка, великий розмір з надписом. Наступна ось така. Це у нас розмір М. Далі ось така теплесенька. Далі штраус. Ось така. Це, я думаю, розмір теж буде М-очка. Так, М-ка. І остання, дивіться, жіноча з такою нашивкою в розмірі М-очка. Ось така моделька. Все, я вам показала цілих 10 кг по ціні 1350 гривень за цілий лотик.